Давайте разом завітаємо до нашого офлайн-магазину, у якому ми оформляємо та готуємо до відправок ваші замовлення. Знаходимось ми у місті Ковель по бульварі Лесі Українки, одинадцять А, торговий центр «Акцент», бутик чотириста п'ять. Тому якщо ви місцеві або ж проїздом, будемо раді вас бачити. Перейдемо до вітрин. На цій вітрині ви можете знайти креми для обличчя, догляд під очі, серійні лінійки косметики. Це вітрина з особливою косметикою від преміального бренду Plumeria, яка представляє свою продукцію на найвідоміших торгових майданчиках Азії. Тут у нас знаходяться різні засоби по догляду за тілом, маски для обличчя, бальзами для губ та декоративна косметика. Наступна вітрина з очищуючими засобами для обличчя та тіла, догляд за проблемною шкірою, пігментацією, а також маємо великий вибір натуральних дезодорантів кристалів. Одні з найпопулярніших лінійок для догляду за волоссям від Keratin та Лолан та неймовірно великий вибір тайських зубних паст. Наступна вітрина – це найулюбленіша наших клієнтів. Це різні засоби для догляду за волоссям від шампунів та масок до сироваток та спреїв. Наступна вітрина – одна з найпопулярнішими засобами – це капсули для волосся. У нас один із найбільших виборів даної позиції. І остання вітрина – це тайські бальзами, інгалятори, чаї та БАДи. У магазині ви завжди можете звернутися за порадою до наших менеджерів. Або ж якщо ви не місцеві та бажаєте оформити замовлення на нашому сайті, телефонуйте за номером нуль вісімсот двісті сто п'ятдесят п'ять та наші консультанти з радістю допоможуть вам з вибором.